Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Transporter шість один в лонг версії Double Cab four motion восьмого місяця двадцятого року, перший облік десятого місяця двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят три тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто дев'ять кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична, повний привід. І по комплектації у нас двигун сто дев'яносто дев'ять кінських сил і сто сорок шість кіловат, п'ять місць і дві бокові дверки. Два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски радіус сімнадцять, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі. Екран Bluetooth Type-C, навігація Apple CarPlay, Android Auto. Кондиціонер, підігрів передніх сидінь, режими їзди, асистенти виїзду з паркування. Оздоблення салону текстиль. Нагадуємо, що у нас п'ять місць. Також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді і задня камера. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміною наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні та задні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В і розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна сорок одна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!